Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я знайшла у себе в телефоні відео, від якого стає і тепло, і трохи сумно водночас. 12 грудня 2020 року. Тоді ми ще не знали слова «війна» так, як знаємо його зараз. Світ був простим, зрозумілим і дуже спокійним. На дворі стояла справжня зима, і ми вирішили, що це ідеальний день для пригод. Ми зібралися компанією, я, мій брат і наше непосидюче цуценя. Воно, здається, раділо снігу найбільше за всіх. Наш шлях лежав до озера.
Берта.
Пам'ятаю той хрускіт снігу під ногами і відчуття повної свободи. У руках наші салазки. Знаєте, у нас в селі так називають особливі саморобні ковзани, перероблені для стійкості та швидкості на льоду. Справжній раритет і символ дитинства. Озеро зустрічало нас ідеальною товстою кригою. Вона була такою міцною, що, здавалося, по ній можна доїхати до самого краю світу. Брат розганявся на салазках, цуценя смішно ковзало лапами, намагаючись нас наздоганяти, а навколо панувала тиша, яку порушував лише наш сміх. Ніяких тривог, ніяких поганих новин, просто лід, сонце і ми щасливі тут і зараз. Дивлюся на ці кадри і розумію, щастя було в таких простих речах. У можливості просто вийти на лід, погратися з собакою і знати, що завтра буде такий самий мирний день. Бережіть свої спогади. Вони те світло, яке допомагає нам йти вперед сьогодні.
Так.
Стрибай. Поганяйся ти. Фу. Так, а ну. Покажіть дріфтинг. Дужче тільки туди наперед залазь. Хорошенько так, да, щоб не перекидалося.
Дивлячись ці кадри зараз, я розумію, що справа була зовсім не в озері чи санчатах. Справа була в тому, що ми були разом. Час іде, ми дорослішаємо, але ці моменти на льоду залишаться з нами назавжди. Бережіть своїх близьких і частіше згадуйте те, що змушує вас усміхатися.
Вона вже прошарена, що ти зараз будеш тікати.
Дякую, що пройшли цей шлях спогадів разом зі мною. Так що, будь ласка, кому не важко, підтримайте мене вподобаєчкою. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.
Берта, іди сюди. Іди сюди. Берта.
Так, я тут казала.
Берта. Берта, йди сюди. Давай тікай, Леонід, то що вона тебе не відпустить.
Не тікай.
Газуй, кажу тобі.
Фу, кажу. Фу, сидеть, кажу.
Берта, йди сюди. Іди сюди, гівнючка. Тікай, Леонід, тікай. Шліфує, шліфує. <laughs> Диви, хапає тебе, чуєш? <laughs> От гівнючка така хитра. <laughs> Вона ж тебе останавливає.
Фу, кажу. Я не буду.
Прошарилася, що треба останавливати, чуєш?
Так, перестань. <laughs> Курва так.
<laughs>